Поєднати творчі та професійні можливості телекомпаній провідних вищих навчальних закладів України та Польщі, створити спеціальний цикл телевізійних та відеопрограм, адаптований перш за все для молодіжної аудиторії, для презентації реальних пріоритетів європейських цінностей в освіті та житті молоді й суспільства обох країн. Такі завдання має на меті міжнародний медійний проєкт «Студентські медіа. Відкритий шлях до європейських можливостей». За підтримки Міжнародного фонду відродження Дніпропетровським університетом імені Альфреда Нобеля спільно з Краківською академією імені Анджея Фрича Моджевського, а також телекомпанією «Співдружність» спільно з польською телевізійною студією у Фрича планується організувати обмін телевізійним та відеопродуктом з адаптуванням та перекладом його для показу в Україні та Польщі, а також виготовлення та розповсюдження циклів телепрограм на дисках для використання у діяльності шкільних євроклубів у школах-партнерах університету.
Мы сегодня не просто решили показать вам допремьерный показ нового телевизионного проекта. Мы сегодня не просто решили познакомить друг с другом и познакомиться с несколькими, ну, на наш взгляд, очень разными, но очень интересными евроклубами. Мы хотим сегодня начать определенный диалог между не организациями, а все-таки просто людьми.
Дата презентації проєкту обрана не випадково. У травневі дні в Україні традиційно проходять заходи до Дня Європи. І саме 17 травня відзначають Всесвітній день інформаційного товариства. І саме у травні на 27-му телеканалі розпочинається вихід програм телевізійного циклу «Європейські можливості. Долаємо труднощі перекладу».
Мы хотели бы, чтобы вы для себя сумели понять не что такое евроинтеграция, а зачем она нужна. Нужна ли она вообще? Не нужна. Надо это вам и нам. И хотели это все с вами обсуждать.
У ході робочого візиту координаторів української частини проекту до Кракова з архіву телевізійної студії у Фрича були відібрані сюжети, перші з яких сьогодні й побачили учасники презентації. Герої сюжетів відстоюють своє право на затвердження себе як неповторного члена суспільства, закликають бути толерантними та опановувати культуру миру. Глядачі не залишаються безучасними.
Мне кажется, самая большая ценность и Евросоюза, и человечества в целом – это способность к восприятию чего-то нового, это умение что-то найти для себя новое. И не критиковать, как только ты увидишь, и не смеяться, а понять, для чего этот человек это делает, с какой целью.
Как показано на видео, то есть жить в гармонии с людьми так же самое недостаточно. Надо научиться еще жить в гармонии не только с людьми, а и с природой. И самая главная цель, которую мы должны поставить перед собой, прежде чем вступить в Евросоюз, это научиться жить вместе Это научиться понимать друг друга.
Окрім діалогу про побачене, гостям презентації запропонували взяти участь у веб-квесті під назвою «Створюємо банк європейських цінностей», де всі вони, виконуючи певні завдання, мали стати вкладниками його золотого фонду. Олена Дроздова, Андрій Карпенко, Об'єктив, 27 канал.